Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про ваших першокласників і зосередимо вашу увагу на тому, як допомогти першокласнику звикнути до школи. Дитина пішла в перший клас, і ви повинні розуміти, що це буде непростий рік, тому це потрібно довести всій вашій родині, всі повинні це розуміти. Адже на самому початку навчання, поки першокласник звикає до шкільних вимог, поки він засвоює необхідні навички поведінки, опановує навчальні вміння, він особливо потребує пильної уваги, підтримки, присутності та контролю близьких людей. Не відмовляйтеся від проводів першокласника до школи, навіть у тому випадку, якщо не треба переходити вулицю. Кілька змістовних хвилин поряд з рідною людиною, і дитина відчуває значущість події, що сталася в житті. Вона стала школярем. Незабаром малюк зрозуміє, що ця дорога не прогулянка, а початок трудового дня. Прагніть максимально використовувати ранковий час для корисного взаємного спілкування. Нехай воно стане для дитини бажаним. Підніміть настрій своєму першокласнику, якщо він встав не з тієї ноги. Підбадьорте його, якщо він чимось незадоволений. Багато чого можна встигнути по дорозі: повторити уроки, прочитати вивчений вчора на пам'ять вірш, визначити головну мету сьогоднішнього дня і так далі. У кожної особистості має бути свій простір. І якщо у вашої дитини немає своєї кімнати, потрібно організувати робоче місце. Це письмовий стіл, де вона буде займатися своєю серйозною справою, тобто де вона буде вчитися. Це добре і з точки зору дотримання правил гігієни, правильна посадка, що дозволяє зберегти поставу, необхідне освітлення і так далі. І, звичайно ж, як для розуміння дитини того, що дитина стає дорослою. Окремої уваги заслуговує ще й режим дня. Важливо правильно розподілити час навчання і відпочинку, оскільки головною причиною проблем із навчанням і поведінкою є саме підвищена стомлюваність та неможливість тривалої концентрації уваги. Не перестарайтеся під час виконання домашніх завдань. Ми знаємо, домашні завдання по правилах не задаються, так? Але якщо ви хочете, щоб ваша дитина щось краще зрозуміла, щось десь засвоїла, то ви самостійно намагаєтесь з дитиною ще щось прогнати, да, з матеріалу, тому, будь ласка, не нашкодьте їй цим. Все повинно бути дозовано. Діти у віці 6-7 років повинні займатися не більше півгодини. Далі потрібно робити перерву не менше 15 хвилин. Складіть режим дня і строго стежте за його дотриманням. І заплануйте час для обов'язкової прогулянки. Надходження до школи істотно змінює спосіб життя. Тобто те, що дитина прийшла до школи, да, вже повністю перебудова способу життя дитини. Проте варто подбати про збереження різноманіття та радості дитини, а також щоб зберігалася гра. У першокласника завжди повинно залишатися достатньо часу для ігрових занять. Підтримайте свого першокласника у його бажанні добитися успіху. У кожній роботі обов'язково знайдіть, за що можна було б його похвалити. Пам'ятайте, що похвала і емоційне «молодець, ти так добре впорався», вони здатні помітно підвищити інтелектуальні досягнення людини. І нехай він відчує задоволення від навчання та захоплення від відчуття успіху. Також, будь ласка, обговоріть із дитиною ті правила і норми, з якими вона зустрічається в школі. Поясніть їх необхідність і доцільність. Батьки повинні бути в курсі всього, що відбувається в школі. Особливо це стосується сутності предметів і домашніх завдань. Будьте поруч, але здійснюйте не тиск, а дружній контроль. Не втручайтеся у справу, якою зайнята ваша дитина, якщо вона не просить допомоги. Своїм невтручанням ви начебто якби повідомляєте дитині: з тобою все в порядку, так, звичайно, ти сам впораєшся. І ні в якому разі нічого не можна робити за юного учня. Тобто дитина повинна самостійно виконати те завдання, наприклад, написати рядочок чи там написати якусь циферку, ви не повинні робити це замість дитини. Якщо дитині важко і вона готова прийняти вашу допомогу, обов'язково допоможіть. Але беріть на себе тільки те, що учень не може виконати сам. Решту надайте робити йому. У міру освоєння нових дій поступово передавайте їх. Будьте суворі, але справедливі і доброзичливі, адже ваша мета – це турботлива допомога. Постарайтеся вселити, що уроки – це робота, і вчитися треба не для мами з татом і не для бабусі з дідусем. Батькам зазвичай здається, що коли дітям по 100 разів не нагадувати про уроки, вони на світі все забудуть. Але насправді це не так. Учні початкових класів ще дуже трепетно відносяться до того, що пов'язане зі школою.
Не треба ставити ніяких умов. Це привчає займатися тільки заради чогось. Бажання вчитися повинно постійно залишатися загальною необхідністю. Вчення зі страху бути покараним призводить до того, що виробляється відраза до школи і до навчання. Зустрівши малюка в шкільному вестибюлі і прямуючи до будинку, запитайте його, що сьогодні на уроках було цікавого, що тобі сподобалося, що тебе засмутило. Тобто поговоріть з дитиною про її враження від шкільного навчання. Якщо вас турбує в поведінці дитини, ну, щось так турбує конкретно, або не в поведінці, а в навчальних справах, не соромтеся звертатися за консультацією до вчителя або шкільного психолога. Зі вступом до школи в житті дитини її ну, з'являється нова людина, більш авторитетніша, чим ви. І ви повинні це сприймати, тому що вчитель для дитини тепер авторитет. Не мама з татом, а вчитель. Тому поважайте думку першокласника стосовно вчителя. Так? Тобто думка першокласника буде формуватися і базуватися на авторитеті саме його класного керівника. Для розвитку особливості дуже важливо, щоб дитина продовжувала виконувати якісь доручення по дому. При всій необхідності звикання дітей до нової життєвої ситуації не можна звільняти їх від додаткових обов'язків. Тобто не треба там, якщо дитина сама застеляла ліжко, а тепер пішла до школи, то щоб дитина перестала ліжко застеляти. Ні, базові потреби, які повинні виконувати діти в такому віці, вони залишаються, і дітки їх будуть виконувати, повинні виконувати. І пам'ятайте, шановні батьки, приймати свою дитину означає любити не за те, що вона гарна, розумна, здібна, відмінник, помічник і так далі, а за те, що вона у вас просто є. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!